Друзі, сьогодні битва титанів. Кращий Android камерафон проти iPhone сімнадцять Pro Max. Побачимо, чия камера краще. Поїхали!
Друзі, це ширококутна камера iPhone сімнадцять Pro Max. Як вам якість на ширік, пишіть у коментарях. Як ви знаєте, цього року оновився ширік в iPhone сімнадцять Pro Max. Він став на сорок вісім мегапікселів. І давайте подивимося, наскільки близько він може фокусуватися. Ого, є. Супер! І ви чуєте звук, записаний на iPhone, а в наступному відео покажу ширік на Pixel десять Pro X L. А це ширококутна камера Google Pixel десять Pro X L. Як вам якість на кращий Android камерафон, пишіть у коментарях. Зараз подивимося, наскільки близько цей смартфон може фокусуватися. Ого. Good. І так само ви чуєте звук, записаний на цей смартфон. У коментарях пишіть, як вам ширококутна камера на Pixel десять Pro X L. Краще, ніж в iPhone. Друзі, це основна камера Google Pixel десять Pro X L. Зараз ми тестуємо, як працює стабілізація на основному сенсорі. Вона у нас оптична і так вона відпрацьовує. Ми смартфон просто несемо у руках, і, як ви бачите, картинка доволі стабільна. Друзі, це основна камера iPhone сімнадцять Pro Max. Тут також присутня, безумовно, оптична стабілізація. І як вам картинка порівняно із Android смартфоном, пишіть у коментарях, а ми продовжуємо.
Це п'ятикратний зум на Google Pixel десять Pro X L. Також тут доступний цифровий зум аж до двадцять ікс. А давайте зробимо цифровий зум вісім ікс, приблизно такий, як на iPhone цього року. Оце десь вісім ікс, проте він цифровий, якщо оптичний, то лише п'ять ікс. В цілому непогана якість, але давайте порівняємо одразу з iPhone.
Це оптичний зум чотири ікс на iPhone сімнадцять Pro Max. Ось так виглядає все, наскільки деталізованіше, ніж на Pixel, пишіть у коментарях. Також тут доступний зум вісім ікс, наскільки я розумію, він цифровий. І ми можемо зробити зум аж до двадцять чотири ікс. На Pixel це недоступно, там максимально двадцять. Збільшення тут аж двадцять чотири. В цілому хороший апгрейд цього року в iPhone, як вам, пишіть у коментарях.
Фронтальна камера iPhone сімнадцять Pro Max. Я пишу усі відео в чотири ка тридцять кадрів. Як вам фронталочка на iPhone? Пишіть у коментарях.
Фронтальна камера на Pixel десять Pro X L. Як вам картинка порівняно з iPhone? Пишіть у коментарях. Тут також у нас присутня стабілізація зображення і можна знімати себе просто тримаючи смартфон у руках. І звук, безумовно, також записується на вбудований мікрофон Pixel десять Pro X L.
А що б ви обрали, Pixel чи iPhone? Пишіть у коментарях.